Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Дітки, тема нашого заняття сьогодні – орієнтування у просторі ліворуч та праворуч. Ось наша з вами права ручка, а ось ліва. Ті предмети, які знаходяться справа, будуть знаходитись праворуч, а ті предмети, які зліва, ліворуч. Ось, наприклад, огірок та морква, що знаходиться праворуч? Так, морква. А що знаходиться ліворуч? Так, огірок. Тепер у нас виноград та яблука. Що знаходиться ліворуч? Так, виноград. А праворуч? Так, яблуко. Добре. Наступне. Банан і груша. Що знаходиться ліворуч? Так, груша. А праворуч? Так, банан. Молодці. А тепер давайте з вами подивимось на плакат. Скажіть, будь ласка, хто знаходиться з тваринок ліворуч? Так, їжачок, ведмедик. А хто праворуч? Мишенятко та зайчик. А ще хто знаходиться праворуч? Пташка та сонечко. А ліворуч? Так, метелик. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.